В першу чергу це відео я записую для військових, але і цивільний період війни воно буде доволі корисним. Коли ти будеш в бліндажі, то в тебе чи в когось з твоїх побратимів може з'явитись мобільний телефон. А телефон він ну прям створений для того, щоб посилати різні сигнали навколо. І в спектрі сигналів ваші телефони будуть світитись як новорічна ялинка. Щоб легше уявити, як саме його буде помітно, уявляйте, що ви сидите не з телефонами, а з великими прожекторами і світите догори. А ворог, який дивиться спектр, бачить ваше світло. В звичайному смартфоні є три таких ліхтарика. Це мобільна мережа, Bluetooth і WiFi. Мобільна мережа – це тупо величезний прожектор для виклику Бетмена. Телефон старається максимально далеко запушити свої сигнали. Відповідно, видно його дуже далеко. Навіть на відстані п'ятдесят кілометрів можна задетектити наявність телефону. Або, що важливіше, скупчення багатьох телефонів, а це означає, що на цьому місці знаходяться багато людей. Включений WiFi – це як ходити з звичайним прожектором. Його видно кілометрів за два. А Bluetooth – це як, ну, налобний ліхтарик. Його видно плюс-мінус за кілометр. І тут є дуже цікавий нюанс. Якщо ти загуглиш максимальна дальність WiFi, то в пошуку тобі вкажуть, що це, ну, метрів п'ятдесят-сто. Але п'ятдесят-сто метрів – це та відстань, на якій роутер і телефон можуть налагодити надійний зв'язок. А ось побачити саму наявність сигналу можна суттєво далі. Ще в телефоні є ен еф сі, але, ну, його видимість буквально декілька сантиметрів. Це як на світлячка наступити. Ну і є gps, але сам по собі він взагалі нічого не випромінює. Просто супутники літають по небі, транслюють свою поточну локацію і точний час на весь світ, твій девайс його ловить, робить по різниці часу розуміння, де був цей супутник, і коригує своє місце значення. Ніяких сигналів до супутника він взагалі не випромінює. Тепер детальніше пройдемось по сигналах і як вони працюють. В першу чергу це сигнали телефонної мережі. Ну, вони є в будь-якому телефоні. На то він і телефон. Але мобільний телефон придумали давно. І за цей час було багато різних стандартів, по яких вони передавали свої сигнали. Сучасні телефони вміють працювати як на старих, так і на нових стандартах. Найстаріший – це два джі. Він був придуманий в кінці вісімдесятих. Це перший зв'язок, який дозволив спілкуватись мобілкою всюди. Для нас в ньому є один дуже-дуже суттєвий недолік. Його дуже легко перехоплювати і розшифровувати. Ну, дуже легко це в порівнянні з три джі, чотири джі і п'ять джі. Там використовується шифрування А п'ять один. Це шифрування було уже зломане і, маючи достатню кількість даних, можна навіть налагодити дешифрування сигналу в режимі реального часу. Те, що ви говорите по телефону, ворог зможе перехоплювати і розшифровувати в онлайн режимі. Так би мовити, в прямому ефірі буде все чути. Якщо привести дуже грубу аналогію шифрування А п'ять один, це приблизно як ти б зашифровував своє повідомлення тим, що кожну букву писав не саму букву, а наступну, яка йде за нею. Тобто, якщо тобі треба написати А, ти пишеш Б, якщо написати Б, ти пишеш В, Ну і якщо написати букву Я, ти пишеш знову А. Тоді, якщо треба буде написати «не вірю я у силу слова, а вірю в силу піздюлей», то в результаті в тебе в тексті буде написано Ож, гіся, ф, т, м, ф, г, м, п, г, б, а, б, гіся, г, т, м, ф, рі, і, е, я, м, ж, к. Я прям ніби читаю вірші Семенка. І на перший погляд нічого не зрозуміло. Але якщо якась буква буде повторюватись в тексті, аналогічно буде повторюватись буква і в зашифрованому вигляді. Тому, маючи достатньо текстів, можна зрозуміти, де яка буква знаходиться. Для порівняння, три джі зашифрували не просто зсувом букву на одну, а кожна буква зсувається на порядковий номер, де вона знаходиться. Тобто першу букву зсовують на один, другу букву зсовують на дві букви, третю на три і так далі. І тоді фраза «не вірю я у силу слову, а вірю в силу піздюлей» буде звучати так. Ож, жіце, іфжб, бях, ф, х, ш, єйн, в, ушп, сіркойч. Бачите, букви хоч і повторюються, але одинакові букви в зашифрованому вигляді не будуть співпадати з одинаковими буквами в незашифрованому вигляді. Звичайно, методи шифрування набагато-набагато складніші. І це просто наглядний приклад, щоб показати, наскільки спрогресувало шифрування в три джі в порівнянні з два джі. При тому в випадку два джі ще добре, якщо хоча б ось це шифрування працює. Бо на момент, коли розробляли стандарти для масового мобільного зв'язку, деякі країни не пропустили такий великий рівень шифрування. І для того, щоб працювати в цих країнах, зробили спеціальне послаблення, яке назвали А п'ять два. Але і це ще не все. Існує спеціальний стандарт шифрування А п'ять нуль, який означає передавати сигнал взагалі без шифрування. Цей стандарт був розроблений в першу чергу для тестування або в якихось умовах, де шифрування недоцільне. І проблема в тому, що силу шифрування може регулювати сама вишка. Якщо вона не вміє працювати з шифруванням А п'ять один, а вміє тільки з А п'ять нуль, то телефон під неї підлаштується. Наприклад, ти комусь дзвониш, телефон надсилає до вишки сигнал з шифруванням. Вишка каже: sorry, я не вмію працювати з шифруванням, вмію тільки з А п'ять нуль. І телефон такий: окей, без проблем, і починає надсилати незашифровані дані. А ще, навіть якщо сам сигнал, про що ти говориш, він передає в зашифрованому вигляді, то унікальний ай ді девайсу під час два джі він передає в незашифрованому вигляді. І якщо ви сидите десь в одній точці, де вас ворог задетектив по унікальному ай ді девайсу, а потім вас перекинули на інший напрям, і ворог вас знову задетектив, то він буде розуміти, що перекинули саме вас. А злом тоді виглядає так. Ваш телефон підключається до фейкової вишки, і відповідно фейкова вишка бачить і чує всі розмови. Далі фейкова вишка під виглядом якогось девайсу надсилає сигнал вже до справжньої вишки для того, щоб з'єднатися з іншим абонентом. До чого я це веду? Якщо вам дуже потрібно мати телефон близько до бойових дій, То ні в якому разі не беріть оці старі кнопочні телефони. Вони працюють тільки в стандарті два джі, а відповідно говорити по ньому – це все рівно, що перекрикуватись голосом. Смартфони або сучасніші телефони, які хоча б підтримують стандартизацію шифрування три джі, уже буде набагато краще. Але важливо в самому телефоні вимкнути можливість підключатись до два джі мережі. Бо по замовчуванню в телефоні налаштовано так, щоб він підключався до будь-якої мережі, яку зможе знайти. А на передовій зазвичай не так багато п'ять джі вишок, які дають хороший інтернет-сигнал. І тому в основному він буде підключатись до два джі. Щоб ще краще захиститись, є одна дуже проста штука. Дзвоніть не через телефон, а через меседжери. В ідеалі, ну, наприклад, Signal, але банальний WhatsApp і FaceTime уже буде набагато краще, ніж дзвонити просто по телефону. По-перше, для інтернет-дзвінків треба буде мінімум три джі, а відповідно канал уже буде надійно зашифровано. По-друге, якщо навіть сигнал розковиряють, то далі вони отримують сигнал, який зашифрований вже самим месенджером. Від детекту ваших позицій і локацій це не захистить, ну але розмову хоча б не підслухають. До речі, якщо вирішив на передову з собою взяти телефон, але щоб було безпечно включити режим польоту, то пам'ятай, що телефони можуть час від часу відключати цей режим польоту. Зазвичай там через сутки треба дивитися, чи досі він включений, і якщо що, просто оновити. Wi-Fi. Він не так небезпечний з точки зору детекту, тому що працює не настільки далеко, як з точки зору перехоплення трафіку і хакінгу. Уяви, заходиш ти в кафешку, і щоб економити мобільний трафік, ти підключаєшся до місцевої Wi-Fi. Ну, ніби нічого страшного. А ні, все, весь твій трафік вже може переходити через зловмисника, який вклинився посередині між тобою і Wi-Fi. Особливість підключення по Wi-Fi полягає в тому, що це не провід, у вас немає прям прямого втикнення від одного до іншого. Ви передаєтесь по радіохвилях. І відповідь від роутера замість самого роутера може надіслати зловмисник. Щоб таке зробити з проводом, треба було б зловмиснику підійти і врізатись проводом між тобою і роутером. Ну, це зробити набагато важче. Наприклад, після підключення до Wi-Fi твій девайс запитує карту ді ен ес-адрес. Ну, це карта співставлення ай пі-адрес і доменів. Ось ти заходиш на сайт google крапка ком, а ді ен ес під капотом підказує твоєму девайсу, що google крапка ком знаходиться по адресі вісім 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 вісім. Це приблизно як ми використовуємо місто, вулицю, номер будинку, номер квартири для того, щоб добратись кудись. Але коли ми вбиваємо в навігатор умовне вулиця Набережно-Рибальська два б, То сам навігатор під капотом має G P S-координати, куди нас треба вести. Так ось, адреса – це домен, а координати – це ай пі-адреса. Тому замість роутера карту D N S може надіслати тобі зловмисник. І коли ти будеш заходити на google крапка com, замість вісім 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 ти зайдеш на якусь його ай пі-адресу. Це приблизно як хакнути навігатор, і ти вбиваєш свою адресу, а він тебе привозить не на твою адресу, а прямо на геокоординати зловмисника. Тому найкраще, що можна зробити, це не підключатись до публічних Wi-Fi адрес. Або якщо ти бачиш, що сайт світиться червоним і надпис, що з'єднання не захищене, то тікати якомога швидше. Це гарантія того, що тебе уже зламали. До речі, якщо хочеш глянути, як працює е, злом Wi-Fi по такій підміні D N S, є топовий відосик Віктора Турського. Якщо ти зараз думаєш, що Wi-Fi просто якийсь такий дирявий, то спішу тебе розчарувати. Bluetooth ні разу не кращий. Якщо можна описати одним словом весь пиздець, який твориться в плані безпеки з Bluetooth, це буде BlueBorne. BlueBorne – це дуже суттєва вразливість, яку помітили у дві тисячі сімнадцятому році, а зловмисники використовували її суттєво раніше. За допомогою цієї вразливості телефон можуть атакувати і зломувати навіть без прямого доступу до девайсу. Тобто в тебе може лежати телефон. В ньому може навіть бути режим Bluetooth, де він невидимий для інших пристроїв. Але все рівно зловмисник може підключитись до твого телефону, закинути туди файл з вірусом і запустити цей вірус. Найчастіше закидували якогось хробака, який витягує в тебе всі дані, само собою, а потім пробує заразити і всіх навколо, кого побачить. Тому найкраще, що можна зробити, це не включати Bluetooth. Але якщо вже включаєш Bluetooth, то краще брати телефони посвіжіше і час від часу оновлювати програмне забезпечення. Бо вразливість BlueBorne була дуже суттєва і її закрили дуже-дуже швидко. Але старі телефони не оновились, або ті, яких повністю відключені будь-які оновлення, також залишаються з цією вразливістю. Багато уваги в цьому відосі Wi-Fi і Bluetooth я не приділяю, тому що для військових ці вразливості не можуть зробити якусь суттєву шкоду через малий радіус дії. Але самі теми просто дуже цікаві і величезні. Бо, ну, щоб нашкодити через Wi-Fi чи Bluetooth, потрібно бути близько до девайсу. Єдиний сценарій, який зараз в голові я, в принципі, зміг скласти, це те, що до якоїсь кафешки, де недалеко від передової часто тусуються військові, заходить якийсь з м, шпигунів, підкидує Raspberry Pi, це такий маленький комп'ютер розміром в, ну, сірникову коробку. Підкидує його, підвантажується до Wi-Fi і починає перетягувати весь трафік, який знаходить. Ну, це єдиний сценарій, який зараз так придумав я.
А ось за допомогою соціальної інженерії і інтернету можна наробити шкоди з будь-якої точки земної кулі. Тому зараз розповім мінімальні правила безпеки поводження з смартфоном. Якщо ти був в навчальному центрі, тобі гарантовано казали, що треба вимкнути G P S, щоб не палити координати. Тут є цікавий момент. Сам G P S не передає ніякі дані до супутника, тому так спалити свої координати неможливо. Супутник літає на орбіті і передає телефону свої координати та точний час, коли він передав цей сигнал. Телефон, коли його приймає, розуміє, який зараз точний час, розуміє, який точний час був супутника, і за рахунок того, що світло має свою обмежену швидкість, вираховує по швидкості світла, на якій відстані він знаходиться від цього супутника. Тобто він знає координати супутника, знає, на якій він відстані знаходиться. Можна намалювати умовне коло. Десь на лінії цього кола він знаходиться. Далі телефон з'єднується із іншими супутниками, кожен з яких також передає координати. Відповідно, другий супутник – це намальовувати друге коло. Коли ці два кола намалювали, уже зрозуміло, що телефон знаходиться в якійсь з оцих двох точок перетину. Тому обов'язково для того, щоб зрозуміти, в яких координатах ти знаходишся, потрібен третій супутник. Він перетнеться або в одній, або в іншій точці перетину. І так буде зрозуміло, де конкретно ти знаходишся. Для G P S, щоб все було надійне, тому що техніка час від часу підводить, використовується ще четвертий супутник, який буде гарантувати, що ти точно знаходишся на оцій точці, а не щось десь глюкнуло. Так, за допомогою чотирьох супутників твій телефон і розуміє свої координати на землі. Отож, як працює G P S, розібрались. Тепер поговоримо про небезпеки. Небезпека не в самому G P S, а в застосунках, які використовують координати. Наприклад, в дві тисячі вісімнадцятому році за допомогою застосунку Strava побачили точну локацію, де знаходиться американська військова база. Застосунок Strava – це м, фітнес-апка, яка записує, де ти бігав, їздив на велосипеді чи плавав, і показує, як ти намотував круги. А також вони час від часу роблять теплові карти, типу, де популярні локації для бігу в різних куточках світу. А оскільки військові бігали, записували це в себе в застосунок, то і в теплову карту Strava це потрапило. Ще цікавий приклад. Якщо ти робиш на смартфоні фотки і в тебе включений G P S, то точні координати, де зроблено це фото, буде прикріплено в метатеги цієї фотографії. В звичайному житті це дуже зручно. Можна вибрати там конкретне місто і подивитись всі фотки, які були зроблені в цьому місті. Але для військових це дуже-дуже небезпечна штука. Уяви, ви десь в себе на базі, ти познайомився з дівчиною, ви переписуєтесь, і тут вона просить в тебе якусь фотку. Ти, як дуже обережна людина, закрився в приміщенні, щоб по фоні ззаді не було зрозуміло, де саме ти знаходишся.
І зробив фото. Але навіть в приміщенні твоя локація по G P S прив'язалась до фото, і коли ти надіслав, то дівчина чи якийсь товариш майор бачить точні координати. Тому будьте дуже обережні. Краще навіть наробіть якісь фото вперед в нейтральних локаціях, щоб надсилати їх, а не супер свіжі фото там, де ти знаходишся. Або, ну, хоча б надсилайте фото тільки тоді, коли переміститесь з однієї локації в іншу, тобто, щоб вас там вже не було. Це варто виробити як звичку, тому що навіть якщо ти відключаєш G P S або там передаєш ем, в зжатому вигляді, де немає координатів, то в якийсь момент ти забудеш вимкнути G P S, або забудеш і надішлеш без зжимання фотографію, і наслідки можуть бути доволі трагічними. А ще ніколи не давай застосункам доступ до локації завжди. Тобто, навіть якщо ти знаєш, що тобі зараз треба цьому застосунку дати доступ до локації, то максимум, що ти можеш зробити, це дати доступ до локації за використання застосунку. А в ідеалі там тільки один раз. Telegram, до речі, дуже любить випрошувати доступ до локації завжди. Коли ти включиш не передачу самої локації, а трансляцію локації, тоді Telegram скаже, що я не можу транслювати локацію, поки ти не ввімкнеш в дозволах доступ до локації завжди. При тому, якщо ти ввімкнеш, то він буде збирати твою локацію не тільки тоді, коли ти комусь її шериш, а весь час, поки ти маєш телефон. Навіть якщо застосунок закритий, оскільки ти дав доступ не за використання застосунку, а завжди, він все рівно буде зберігати і зберігати ці дані. Ще величезний пласт небезпеки полягає в файлах, які тобі закидують. Перше, що треба зробити, це у всіх месенджерах, яких можливо, відключити автозавантаження файлів. Файли маєш завантажувати ти вручну і тільки тоді, коли чітко знаєш, що це тобі прийшло. Бо, ну, це просто класика, це найпопулярніший спосіб злому. Тобі надсилають файл, ти його завантажуєш, просто його відкрив, і все, зловмисники вже хакнули твій телефон і дістали про тебе всю інформацію. Це може бути не лише екзешник чи А П К, а навіть звичайний Word чи пі ді еф-ка. Наприклад, в Word можуть бути макроси. Макроси – це невеличкі програмки. І якщо в тебе на телефоні можуть запускатись макроси, то відкрити там Word файл – це буде те саме, що своїми ж руками установити вірус в себе на девайсі. Далі, проникнувши в телефон чи комп'ютер, він може ніяк себе не проявляти, а просто збирати інформацію і передавати до своїх хазяїнів. Причому запускають такі віруси не цілком на військових, а просто всім, до кого можна буде достукатись. Тому перед тим, як іти в З С У, я дуже раджу завести окремий новий девайс, щоб бути впевнений, що ти десь півроку чи рік назад не підхопив якийсь вірус, який просто тихенько сидить і збирає інформацію. Окрім цього, не відкривай посилання, які тобі дають інші люди, якщо ти чітко не знаєш, хто, чому і як це тобі дав.
Тому що це також один з найпопулярніших способів злому. Ось уяви, дають тобі посилання, і там замість google крапка com написано G нуль O L E крапка com. Візуально майже одне й те саме, але поведе тебе на зовсім інший сайт. Зайшовши на цей сайт, в тебе попросять авторизацію Гугла. Ти такий, окей, вводиш логін, пароль, і цей логін-пароль прямо зараз летить зловмисникам в руки. А ще з м, звичкою ставити одинакові паролі всюди, то буквально один злитий пароль компрометує абсолютно всі твої акаунти. Тому зафіксували, бути дуже обережним по відкриттю якихось дивних посилань. Звичайно, було б гарно завести менеджер паролів, щоб кожен пароль був інший. Але, ну, come on, я розумію, що якщо до цього менеджер паролів не завів, то і зараз більшість людей не заведе. Тому мінімальна рекомендація – це в себе на електронній пошті поставте інший пароль, ніж у всіх інших акаунтах. Тому що електронна пошта – це практично ключ до інших акаунтів. Забув пароль на якомусь сайті, всюди можна скинути пароль, маючи доступ до електронної пошти. Тому електронна пошта – це найцінніше, що у тебе є. Окрім того, щоб бути обережний з переписками і різними людьми, які тобі пишуть в застосунках, треба ще дуже акуратним бути з самими дозволами в застосунках. Завжди уважно читай, що саме тебе просить телефон. І крім локації, ще один з найтаких чутливіших даних – це контактна книга. Якщо в тебе застосунок просить контактну книгу, в той же момент, як тільки ти натиснеш «Так, поділитися електронною книгою», цей застосунок отримає всю твою електронну книгу і швидше за все збереже в себе на серверах. Так працює доволі відомий GetContact. Це застосунок, який дозволяє показати, як ти записаний в телефоні інших користувачів, і якийсь контакт, подивитись, як же він записаний, хто це такий. Для того, щоб подивитися, як ти записаний, тобі потрібно поділитися своєю ж контактною книгою в цьому застосунку. Ну, так вони і набивають цю базу. З цим паком даних можна доволі гарно зрозуміти, які люди з якими людьми взаємодіють, а також там звання, позиції, посади, родинні зв'язки. Наприклад, якщо умовний Василь записаний в одного в телефонній книзі як лейтенант Василь, в іншої людини записаний як коханий, а в третьої як Василій сто дев'ятнадцять Т Р О, то вже буде відомо звання людини, його підрозділ, найближчих родичів і чим він займається у війську. А далі це можуть використовувати як для просто скамінгу, для того, щоб налякати твоїх родичів і забрати в них гроші, так і для більш небезпечних речей. Тому не давайте ніяким телеграмам доступ до своєї контактної книги. Якщо вже і надали, то просто заберіть цей доступ назад. Окей, вони будуть мати твою телефонну книгу на даний момент, ну, назад ти вже ніяк не повернешся. Але хоча б не будуть бачити нових контактів, а також зміни контактів. Більшість того, що я тут розповів, відноситься до телефонів. Але якщо в З С У ти будеш взаємодіяти з комп'ютером, то дотримуйся Одного додаткового правила. Не скачуй піратське програмне забезпечення. Ламані програми, так само як крякнута вінда чи ключі для вінди, є видозміненим програмним забезпеченням. І туди в нього можуть поназапихувати кучу різного гівна. Ти точно зустрічався, встановлюючи якісь піратські програми з Яндекс.Баром, Mail точка ру чи всяким таким гівном. Це найкраще з того, що може бути. Тобі можуть підкинути вірус, який буде моніторити все, що відбувається на комп'ютері, і зразу пересилати це прямо на папочку до Еф Ес Бе. Усі документи, усі паролі, усі переписки, накази, внутрішні розпорядження – все це буде йти напряму до Росії. А ти всього-навсього вирішив просто скачати торрентом якийсь ламаний Word. Про майнери, які будуть на комп'ютері майнити, я вже не говорю, тому що це насправді не так суттєво. Максимум, що буде, це підторможування комп'ютера. Але для військових злиття інформації може мати просто катастрофічні наслідки. При тому, будь впевнений, російські хакери, вони, по-перше, доволі потужні, по-друге, дуже стараються позакидувати віруси на твої комп'ютери. Взагалі, щоб максимально захиститись, я рекомендую завести окремий номер телефону і девайс перед вступом до війська. На цьому телефоні одразу відключити WiFi, Bluetooth і G P S. Не добавляйся в якісь підозрілі групи чи групи з мемчиками з цього девайсу. Не довіряй людям, з якими ти переписуєшся в групових чатах чи просто в чатах, і завжди вважай, що тебе можуть підслуховувати. Не використовуй цей телефон в побуті. Тобто один телефон – це твій особистий, який ти на ротації використовуєш, коли десь погуляти виходиш, використовуєш. Інший – це робочий телефон. Ти його використовуєш тільки у війську. І спілкуйся не по телефонних дзвінках, а по месенджерах. Тут, як і до кожної поради, можна знайти багато таких обмовок, типу, деколи треба терміново подзвонити, а доступний тільки два джі, і ну, ти розумієш, що тобі терміново треба подзвонити. Принаймні, старайся як за звичку по дефолту дзвонити з месенджерах. Ну і, звичайно, розумій, що коли ти дзвониш ось так терміново через два джі, тебе швидше за все будуть підслуховувати. Тому розмовляй і переписуйся по телефонах завжди так, ніби тебе точно підслуховують. Ну і також пам'ятай, що кожна з ось цих ем, дій, вона тільки зменшує вірогідність злому. Особливо, якщо це злом не ціленапрямлено на тебе, а просто хаотичний. Тобто запустили якийсь вірус, кого зламають супер, не зламають, пішли далі. Проте, якщо зацілились е, хакнути саме тебе, і ти не являєшся спеціалістом по кібербезпеці, швидше за все вони зможуть тебе хакнути. І якщо ти будеш поводити себе так, ніби тебе завжди підслуховують, то наслідки від цього хаку будуть набагато легші. І пам'ятай, Доктор Веб, Касперський, один ес і практично всі програми, які створюються в Росії, це просто вірус від Еф Ес Бе.